Раки, для вас це тема, яка пов'язана з різного роду поїздками, переїздами на якісь невеликі дистанції. Оточення може навколо вас мінятися. Також це тема наших братів, сестер, тобто ближнього оточення. В їхньому житті може щось міняти, і це косвенно якби буде проектуватися і на ваше життя. Також по цій сфері в нас проходить рухомий транспорт, тема авто. Тут може підійматися купівля, продаж, ремонт, але купляти в коридорі затемнення на ретро Меркурії не бажано, тобто я не рекомендую. А ось продавати можна. Також це тема різного роду документів, сертифікати, дипломи, тема навчання, так, інформація, взаємообмін інформацією. Тобто це така сфера соціальна, комунікативна, і це затемнення може вам принести більше руху у ваше життя. Тому щастить!